Проти української льотчиці Надії Савченко росіяни висунули звинувачення. Нагадаємо, в кінці червня луганські терористи захопили Надію Савченко у полон, коли вона намагалася звільнити інших бранців. Та вже 8 липня стало відомо, що бойовики перевезли українську льотчицю до російського міста Вороніж у СІЗО. Тамтешні слідчі звинувачують українку у причетності до вбивства російських журналістів під Луганськом. У червні від поранень, отриманих під час мінометного обстрілу, помер спецкор Всеросійської державної телерадіокомпанії Ігор Корнелюк. За даними російського слідства, Надія Савченко воювала в батальйоні «Айдар», і нібито саме вона передала координати розташування російських журналістів українським воякам. А після цього за цими координатами розпочався мінометний обстріл. Наразі українська льотчиця у Воронежі чекає суду. Напередодні Міністерство закордонних справ України виступило з категоричним протестом проти вивезення Савченко до Росії. Генпрокурор України Віталій Ярема заявив, що українська сторона зробить все можливе, аби повернути Надію Савченко до України.